Привіт, мої розумнички, любі дітки! Я рада вас вітати на занятті з математики. Наше цікаве знайомство з цифрами та числами триває. І сьогодні нам будуть допомагати веселі смішарики. Перше завдання від Кроша. Тому будьте, дітки, дуже уважні. Росли дві ялинки. На кожній ялинці по дві гілки. На кожній гілці по одній груші. Скільки росло груш? Вірно, ніскільки. На ялинці груші не ростуть. А як можна інакше сказати? Так, жодної. Уважно послухайте віршик. При дорозі дві кульбабки у пухнастих білих шапках. Налетів вітерець, шапки здув, пустунець. Скільки кульбабок у пухнастих шапках? Жодної або нуль. Отже, дітки, ми сьогодні з вами познайомимося з новою цифрою. І ця цифра нуль. Послухайте про неї віршик. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик. Круглий сам, ще в давнину цифру цю назвали нуль. А ще, дітки, нуль дуже схожий на буквочку О. Він означає ніскільки, ніщо, пусто. Нуль – це найменше число. Наступне завдання від Нюші. Подивіться уважно на екран і скажіть, де може стояти цифра нуль? Так, вірно, цифру нуль треба поставити перед цифрою один, тому що цифра нуль позначає кількість меншу, ніж один. Наступне завдання від Копатича. А зараз за допомогою гри ми перевіримо, як ви, діти, запам'ятали число та цифру нуль. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися картинки. Ви уважно дивитесь і рахуєте, скільки ж предметів там. Отже, поїхали. Скільки яблук у кошику? Так, вірно, у кошику два яблука.
А скільки яблук в цьому кошику? Так, вірно, нуль. Жодного. Кошик пустий. Скільки цукерок в Оленки? Так, вірно, три. А скільки цукерок в Маринки? Нуль. Жодної. В Маринки немає цукерок. Скільки ваз на столі? Чотири. А на цьому столі скільки ваз? Нуль. Жодної. На столі немає ваз. Скільки ведмедиків сидить на тумбі? Так, на тумбі один ведмідь. А на цій тумбі скільки ведмедів? Нуль. Жодного. Тумба пуста. І наступне завдання від нашого Бараша. А зараз разом з ним пограємо в гру, яка називається «Будь уважний». І нам допоможуть наші цифри. Готові? Тоді починаємо. Скільки лапок у кота? Так, чотири. Скільки песика хвостів? Так, один. Скільки пальців на руці? Так, п'ять. Скільки крил у лисиці? Нуль, жодного. У лисиці немає крил. Скільки ніг у хлопчика? Вірно, дві. Скільки жаб літають в небі? Нуль, жодної. Жаби в небі не літають. Скільки рук у стільця? Нуль, жодної. У стільця немає рук. Я впевнена, що ви були, дітки, уважні і впорались із завданням. Молодці! Діти, я пропоную вам згадати, які геометричні фігури ми вже з вами вивчили. Квадрат, круг, овал, прямокутник, трикутник, ромб. Діти, які це фігури? Геометричні площинні чи геометричні об'ємні? Так, вони площинні геометричні фігури. Дітки, подумайте і скажіть, а яка геометрична об'ємна фігура схожа на квадрат? Так, це куб. І ми сьогодні разом з вами і з Лосяшем будемо знайомитися з новою об'ємною геометричною фігурою куб. Ця фігура, вона є у кожного із вас вдома. Знайдіть її та будемо разом обстежувати. Тож розпочнемо. Давайте спочатку знайдемо кути куба.
Так, ось вони. А тепер порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер розглянемо сторони куба. Де вони? Ось вони. Давайте і їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дітки, всі сторони у куба плоскі, тому він може міцно стояти. А як ви вважаєте, можна покотити куба? Давайте з вами спробуємо. Ні, неможливо. А що йому заважає, діти? Так, кути та сторони. А щоб краще ви, діти, запам'ятали цю об'ємну геометричну фігуру, давайте разом з вами пограємо в цікаву гру.
Подивіться уважно на предмети. Які предмети за формою подібні до куба? Давайте перевіримо разом. Подібні до куба такі предмети, як коробка, подарунок, телевізор.
Що ми, діти, вивчили на цьому занятті? Вивчили цифру нуль, грали в різні ігри, вивчали нову об'ємну геометричну фігуру куб. Підписуйтесь на мій канал, і ви станете розумничками. До побачення, до наступних зустрічей!